Всім привіт! Сьогодні у нас <laughs> нова посилка від Володимира. Да. І зараз ми будемо її відкривати. Ну, я вже відкрив, щоб підготуватися. І та-дан! Дивимося, що тут, що тут, що тут, що тут. Та, щось велике. <laughs> Да, дякую, Володимире, за подарунки. Перший, давайте от сюди, я буду тягнути, будемо всі разом дивитися. О, сніговичок! Круть. Ну розпаковувати його не буду. Блін, а він такий крутий. У нього ще голова, походу, вертиться. Дивіться, який крутий сніговичок. Тепер у мене є новорічний полібег. Да, дивіться, вон там деталь, що рухається. Інструкція від сніговичка. Бачите? Яке воно класне. Далі у нас Lego City. Дивіться, тут обізянка є. Яблуко, машина, чоловічок. Он і яблучко, дивіться. Клас. О, да. Так, ще, боже. Бляха! Дивіться, яка класна доісторична машина. От тут два цих діаманта є. Дивіться, яка вона класна. Не можу налюбуватися, бо нещодавно я на неї дивився. І вона мені дуже подобалася. І я думав, де її взяти, якщо чесно. Не то, що я там прям цілеспрямовано хотів її взяти, але хотів. Дивіться, ну вона бомбезна. Це просто вау. Колекція полібегів росте, треба буде сходити. А це що таке? Я таки перший раз бачу полібег. Правда, він якийсь дебильний, тобто побудована оця штука, якась странна. Але от мадемуазель якась піратка. Дивіться. Глаз, он піратська. Як завжди закінчилась пам'ять. Да, 250 ГБ пам'яті, але 4К відео, пара штук і забиває повністю. Да, я ж много балакаю. То вони два відео мені просто забивають всю пам'ять. А я, як завжди, забуваю її почистити. Ну да. Давайте подивимось ще раз. Я не пам'ятаю, де зупинилися. Дивіться. Ось ця дуже дивна штука. Вона мене прям шокує. Мене шокує ось ця баришня. Це якась піратка. Пов'язка тут є, бандама. Building Toy, який так називається. Набір. І тут ще якась картонка чи що, мапа, тканина. От, походу, незрозуміло лежить он. Там і деталі, і, коротше, шок.
Я дуже щасливий, дякую. Отакою, що відкривається тут. Дивіться, де. Ось тут відкривається, бачите. Да, аж навіть Маркіза прийшла на такі скарби, дивіться. Да, Маркіза, як тобі такі скарби? Ну подивись. Подобається тобі? Подобаються такі скарби, да. Такі обережно тут ходи, бо тут екстра детальки лежать новорічні. Винюхаю мою Кока-Колу. Так, далі. Опа. Тут дві мініфігурки лежать. Він мені казав, тут дві людини-мурахи. Це, мабуть, залишиться на наступний конкурс. Уже у нас є претенденти. Бачите, тут будуть дві людини-мурахи. Доставати їх не буду, вони отак будуть запаковані до наступного конкурсу. Володимир вже виступив спонсором. Так, тут у нас опа. Опа, ще пакетики мені. Велике дякую. Буду займатися, розпаковувати і перепаковувати, бо ось оці кенти ще лежать і навіть їми не займався. Да. Нема часу, щось багато роботи на цій неділі та й на минулій. Ну, я обіцяю, все займусь, зніму величезний відос про Полдею. Треба ще цікавих фактів начитатися, бо мені сказали, що людям зайшло. 151 сет. Тепер треба зробити по Полдеї. Да, навіть Маркіза подмявкнула мені. І оце, дивіться, що це таке. Це шок. Це скарб. Ось це я буду збирати. Ось це я після відосу сяду збирати. Да, і ми будемо його окремо дивитися. Да, я випущу ролик. Подивимося окремо. Давайте он тут. Он дзига тут, он прям на катку типу катається. О, це наші шестерні. Дивіться, санки, он сніг привіз, он вже тупий, блядь. Навіщо сніг возить? Що, мало снігу? Подарунки вози, їжу вози. Ну, правда, це дівчина, нельзя на неї так казати. Да. Поки хлопець розвлікається на катку, дівчина тягає сніг. Да. Ніхто її не контролює, так що хлопцю мінус, дівчині за упорство плюс, але все ж треба сніг не катати. Да, ну дивіться, прям гірлянда є, ну це прям вау. Вау, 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 вау. Цікаво, що думав Володимир, коли це все купляв. Да, це подарунок такий. Навіть білочка її заманюють. Да, це ж люди такі, думаю, не знаю, брати чи не брати. Ну ладно, білка є, так я візьму. Типа. Блін, оце круто. Новорічний набір. Тепер у мене два новорічних набори, наче.
Тепер я крутезний хлопець. Да, і тепер буде у мене постійно на Новий рік оцей збиратися цей набір. Да. Давайте його в сторонку. І у нас приїхали карти. Карти. Тут ціла авантюра з цими картами. На них такий попит та пропозиція. Я вже напродавав, то дивився 151 сет. Я вже звідти прямо зі свого сету карти попродавав. До сих пір попродавав, да. Давайте поближче, щоб мені було зручніше вам показувати і собі. Так, Арбок — це дубль. Так, Алаказам. О, Венозавра в мене не було. Оце мені поїде Венозавр. Ninetales. О, Кангасхан. Джункс. О, Снорлакс. Потім Віглітаф. Одного Віглітафа я продав. Це друге буде на продаж. Третє буде на продаж. Четверте буде на продаж. Джункс, не пам'ятаю, треба чи не треба. Арбок наче не треба. А може і треба. Запдас. Ось дивіться, який крутий Запдас. Сквиртл. Сквиртл приїхав і зараз буду уїжджати. Я зробив мега авантюру. Побачити про цю авантюру вже по факту наступного разу колись. Буде відос про цю авантюру. Дивіться, Чермандер. Мачок. Мачоки приїхали. Тангела приїхала. Вартотл приїхав. Мю приїхала. Вона також поїде. Свіч. О, цей мені потрібен. Дивіться, як він класний. Дуже гарний. Це якийсь 264, це прям мега-мега рідка карточка. Я не знаю, не пам'ятаю їхні градації. Ультра, мега, пупер. Да. Ілюстрація. Так, ось така. Да. Воно такої у нас немає. О! <laughs> Оце Володимир, дякую. Він подивився відос, я писав, що я хочу собі таку ляльку. Але я про неї забув. Я її хотів, але про неї забув. Але Володимир все-таки прислав. Велике дякую. Я шокований. Оінкологне. Дивіться. Такої, наче у нас такої немає. А це і не палдеївська карта. Ось що я хотів. Ось така олівка, бачите. Ось у нас, дивіться, це, я так розумію, Scarlet and Violet Base Set. Дивіться, такі.
У нас карти. Ось оце вже Палдея. Тут десь щось у Палдеї. Ну, я, наверное, Палдею всю показувати не буду, ви вже подивитесь в основному відео. Ось, так, приїхали кенти, яких я продав. Це їм на заміну, дивіться. Сквиртл, Вортотл, Метапод, Какуна, Піджей, Ратата, Фіроу, Нідоран дівчина, Пінсір, Кабуто, Снорлакс, окуляри. Да, ось вони приїхали. Там я ще не продавав, Володимир. Да, треба ще підтримка. І ось ще реверси якісь. От Піджей. Нарешті є Піджей. Це прям вау! Я про нього минулого разу казав, перепутав його з Піджотто. Але ось він сам Піджей, особистою персоною перед нами. Дивіться, які є. Дивіться. Якщо з чогось цього не буде хватати, я вам ціну покажу. Да, якщо з цього все... <clears throat> Срань. Є ще один Піджей. Вольтроп. Да, якщо щось тут з цього у нас не хмає, я покажу ціну. Все, що є, ціна вже була показана, бо буде довго монтуватися відос. Не хочу затягувати, хочу пошвидше його викласти. Да, і так я нічого не знімаю, бо був завал на роботі. Все не працювало. Да. Да. Так що ось дивіться, які карти. От Піджеот. Ще є Піджеотто. Да. Я ось дізнався, що є Сізар, ні, Скасер. І він 3 долара стоїть реверс. Я його нещодавно продав за 3 долара. З чимось. Так що я був шокований. Он Спіро. Може, звідси щось кудись та поїде. Дивіться. О, Омастар, це мені точно треба. Чик-чик-чик, Battle Free, Псідак, Манкі. Приїхали тільки одні реверси. Дивіться, скільки багато реверсів. Це щось неймовірне. Вони руки вже не працюють. Перебирати стільки реверсів. Сідра, Магнімайт. Це круто. Ось би кожну хату Магнемайта, і тоді можна блекаут не боятися. Ну, поки воно виглядає так. Так, давайте. А я поклав як попав. Ну і нічого страшного. Да, я зніму ще окремо відос, як про 151 продовження, як я розкладаю картки. Да, все це буде і буде прекрасно.
Зараз до Вовиної посилки покажу ще одну посилку. Замовляв картки, купив, до яких не вистачає. Ну, так дуже цікаво прислали. Зараз ви побачите, як їх прислали. Я наче ось так, тупо. Не картонки, нічого. Ну, чудом не пом'ялося, я не знаю. Це треба Новій пошті видати, не знаю, нагороду за те, що вони змогли це довести нем'ятим. До речі, насчет довести нем'ятим. У мене Укрпошта загубила посилку. Да, я замовляв мангу. І Укрпошта загубила посилку, вона вийшла посилка з Дніпра і повинна б доїхати до Чернігова. Але вона виїхала та уїхала в міжнародний цей термінал. І все, і зникла. Вже 2 неділі і немає духу. Коли подзвонив на гарячу лінію, сказали, ну там операторша, вона навіть була сама шокована, що таке трапилось. Типу, що із розряду ноу-хау. Це дуже дорогий кент. Да, ви побачите ціну, танан ціна, два ціна і три ціна. Та якщо я затупив, ви побачите ціну раніше, ніж я сказав. Але я думаю, все буде окей. Я зараз сяду і буду монтувати відео, щоб вам було. І ось так от їх відправили, вони цілі. Да, а Укрпошта, останній раз Укрпошту щось замовляю. Вже були відоси в мене як про знищення Укрпошти. І все, да. Ніякого захисту. Просто. Отакої ось. Так, ну все. Дякую, що подивилися. Особливо дякую Володимиру за те, що прислав стільки ніштяків новорічних. Да, моя душа трепещить, особливо після ось такого. Да, оце просто вбиває. Всю душу, все тіло, воно просто ломить від такого сміття. Розумієте? Це щось, на що хочеться плакати. І дивіться, он блищить, типа золото. А на самом деле це як воно, золото дураків. Як воно там називається? Перілі, ні. Ну, щось такого, щось там. Да. Так що ось такі тайни. Дивіться на це і згадуйте, що подарував Володимир і що подарував нам восьмий день. Убогость. Він подарував мені відчай. Да, велике дякую ще раз. Давайте хорошим. Давайте ще раз глянемо. Є пакетики, картки, дві мініфігурки на розіграш у майбутньому. Потім ось така штука, ось така штука, ось така штука. І ось така штука. І козирем всієї цієї посилки є неймовірні пригоди Біба і Боліка. Як це?
Біб і як там Біб і Біболік? Или Льолік і Болік. Отак, о, Льоліка і Боліка. Пригоди. Бачите, вже старий, пам'ять підводить, але все щось згадає, не надурте. О, це горішок у білки. Да, прикольно. Ну, дівчина, звісно, матьора. А, це вона може сніжки привезла, чи просто йому їсти сніг, я не розумію. Ну, могли б туди якісь, не знаю, іграшку поставити, щось. Ну сніга накидати нам. Ну, ви мене зрозуміли, мою суть. Ну, крутість цього набору це не відміняє. Да, хай вона хоч говно возиться, це буде мільярд раз круче, ніж коник. Да. Можна ж, звісно ж, самому зробити, щоб говно возили. У нас якраз тут надавали. Якщо когось смущає колір, у нас є біле. Підсохше. <laughs> Ладно. Все, дякую, що подивилися. Дякую, Володимир. Все, пока-пока.